Я, мабуть, зовсім по-іншому стала дивитися на постать Бориса Дмитровича, коли почала працювати з епістолярієм. Я думаю, що цей стан переживає кожен дослідник, коли торкається документів, особистих документів, які засвідчують шлях митця, діяча, лідера нації. Мені імпонує його почуття гумору, мені імпонує його життєлюбність, мені імпонує його служіння дітям, своїм учням, тому що це було не механістична передача знань, це була дуже тісна співпраця. Ну, сьогодні говорять про партнерські стосунки, я думаю, що там навіть можна говорити про більш дружні стосунки, тому що коли він залишає дітей в цьому класі, ввечері готує їм їсти, коли вони розмовляють, коли він ненав'язливо прищеплює їм любов і розуміння того, що є е, українське, е, оце мені дуже імпонує. Тобто не через якісь е, помпезні, пафосні гасла, а через е, душевну розмову. Це друга поїздка Бориса Дмитровича в Італію. А, чи давала вона йому якісь надії? Е, мабуть, так, е, але м, я би більше говорила про те, що е, покращення самопочуття було там всього впродовж одного тижня, шумні вулиці, двічі зміна місця проживання, ну і потім швидке розгортання хвороби, ну і, мабуть, усвідомлення того, що це кінець. За рік Борис Дмитрович ховає найближчих людей. Це свою доньку, яка помирає першого жовтня тисяча дев'ятсот восьмого року. Він е, спостерігає за хворобою матері і усвідомлює, що вона вже не одужає, і е, розуміє власну безпомічність, і е, цей біль виливається в його е, листах. І е, мати е, помирає, він ховає свого онука, тому е, не говорити про е, трагічність е, загалом не випадає. Але разом з тим е, Борис Дмитрович впродовж всього свого життя і, і останніх років теж е, довів е, таку міць духу. І вона, як на мене, яскраво проявляється в тому, що він не покидає своєї громадської діяльності, він не покидає спілкування з товариством «Просвіта». Він навіть після смерті онука в Оспедалетті думає про видання італійсько-українського словника. Він має плани про видання дитячої літератури в пам'ять про свого онука Волю. Мені видається, що в перспективі дуже цікаво відстежити стан розвитку медицини на початку ХХ століття. Ми спостерігаємо типове протікання хвороби. двадцять першого листопада у Бориса Дмитровича горлом іде кров. Рівно за місяць, двадцять першого грудня, відбувається набряк легенів. Це дуже позначається, як ми розуміємо, на роботі серця. дев'ятого січня Марія Grinchenko усвідомлює, що вона безпомічна, і вона просить друзів дати їй якусь підтримку і, можливо, навіть фізичну, щоб хтось приїхав і допоміг чергувати біля ліжка хворого Бориса Дмитровича. дев'ятого січня у нього температура піднімається до тридцяти восьми і восьми. А, і е, мусимо сказати, що е, в цей час він вже не може вставати в ліжко, е, з ліжка він вже не е, переодягається, е, але він просить Марію читати йому газети, журнали, е, він каже, які робити замітки, тобто він ще е, включений у це життя. І навіть в цей час він е, думає про републікацію своєї повісті «Серед темної ночі». чотирнадцятого квітня Борису Дмитровичу стає так погано, що він з того часу повністю на кисні. З шістнадцятого квітня за два дні вже починають розвиватися галюцинації, ну і ми розуміємо, що за дев'ять днів Борис Дмитрович помирає. На наступний день після смерті Бориса Дмитровича Марія потурбувалася про те, щоб Бориса Дмитровича відспівали. Два дні тіло знаходилося в будинку, на наступний, на третій день в церкві. Після цього, значить, Бориса Дмитровича дуже гарно забальзамували. Люди, які заходили попрощатися з Борисом Дмитровичем біля Володимирського собору, то вони під склом бачили обличчя, яке добре зберіглося. Значить, труна впродовж дороги підлягала огляду. Власне, коли труну несли по Києву, то зупинялися біля будівлі, де жив Борис Грінченко, біля товариства «Просвіта». Ніч Труна простояла у Володимирівському соборі, і потім зранку люди підходили попрощатися і несли труну на Байкове кладовище. Жінки несли кришку труни, з неї звисали жовто-блакитні стрічки. Коли ми з паном Романом Козловим реконструювали біографію Бориса Грінченка, то, власне, в кожному періоді, який ми виокремлювали, ми намагалися показати його різні ідентичності. Це завжди була ідентичність, яка пов'язана з тією роботою, яку виконував Борис Дмитрович. Чи він був статистиком, чи він працював в Чернігівському губернському земстві. Це завжди була ідентичність пов'язана з творчістю або з науковою, або з художньою. І це завжди була ідентичність, яка була пов'язана з його родиною. Тобто ми показували Бориса Дмитровича як чоловіка і як батька, ну і в перших періодах як сина. Тому, говорячи про те, яка ідентичність є домінантною, я не знаю, чи є така ідентичність, ну, є, звичайно, національна українець. Це українець, який служив. Тобто він виконував ту роботу, ту задачу, яка на певному життєвому відрізку, на його думку, була вкрай важливою. Важливо займатися видавничою діяльністю, він займався видавничою діяльністю. Важливо було довести до пуття словник української мови, він займався науковою діяльністю. Можливо, навіть можна говорити, що він першочергово починав займатися цією діяльністю не тому, що він внутрішньо цього хотів, а тому, що так складалися обставини. Ну і, звичайно, оскільки маю причетність до науки, то мені дуже імпонує його логічне мислення. У нього було абсолютно все структуровано, абсолютно все класифіковано. Він е, мав е, і безліч і е, в архіві Інституту рукописів Національної бібліотеки Вернадського зберігаються численну кількість блокнотів. В одному фіксував оцінки, в іншому фіксував грошові витрати школи, в іншому рахував витрати, які родина має зробити на побутові речі, на книжки. Попри те, що ми маємо сформований імідж Бориса Дмитровича як, як людини, яка більше працювала, ніж жила, він надзвичайно багато працював. Але мені здається, що він все одно цінував життя, ну, знаєте, як сьогодні кажуть, life balancing, тобто воно було збалансоване, тому що він знаходив час на виховання своєї доньки, на малювання для неї журналів, На численне листування з нею, коли переконував її, яку, яку освіту треба здобувати вищу, яку освіту треба цінувати, наскільки важливі системні знання, як стати в майбутньому професіоналом.